Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Коток Олександр Миколайович народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Донецьку. Навчався у металургійному технікумі міста Харцизьк. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був призваний на строкову службу до армії. Після повернення працював водієм тролейбуса. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році переїхав у село Малютинці, звідки родом були його батьки. Працював на різних роботах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році одружився. На захист України від російських окупантів Олександр Коток був призваний п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Був водієм відділення технічного обслуговування автомобільної техніки взводу забезпечення батальйону матеріально-технічного забезпечення військової частини А сорок сім двадцять три. Загинув четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у ході відсічі штурмових дій противника поблизу населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. У п'ятдесятитрирічного воїна залишилася дружина та син. Рішенням сімдесят дев'ятої сесії Пирятинської міської ради восьмого скликання присвоєно звання почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади посмертно.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!